Вітаю вас, брати і сестри! Сьогодні разом з вами будемо читати місце із Слова Божого, місця навіть. Важливо їх собі нагадувати. Я буду читати місця, які часто згадуються, але, можливо, у вас буде ситуація, в якій ви подивитесь на ці місця по-новому. Я не раз чув, що читаєш одне місце, через декілька часу читаєш знову те саме місце, дивишся на нього по-новому, побачив нове щось. Що таке гнів? Давайте зачепимо тему гніву. Що таке гнів? Гнів – це наша реакція на те, що відбувається навколо нас, на якісь ситуації. Гнів – це реакція, яка йде з наслідком слів і дій. Зазвичай це негативна реакція.
Чи може впливати погано на наше життя гнів? Так, звичайно, воно може псувати наші стосунки з людьми, сусідами, всередині нашого дому, з сім'єю, батьки з дітьми можуть псувати стосунки, мати нездорові відносини, не ті, які задумав Господь. І гнів може заважати нам. Гнів навіть впливає на наше здоров'я. Вчені там доводять, що навіть рани заживають на 49-50% повільніше, якщо ми гніваємось. Артрит розвивається від цього, тиск, звичайно, серцево-судинні захворювання, навіть вплив на гормональну нашу систему має гнів. Якщо це наша постійна практика на протязі нашого життя, можна прожити багато років і володіти технікою гніву досконало, то дійсно можна мати проблеми із здоров'ям через це, вже не говорячи про проблеми з комунікацією і з людьми навколишніми. Друзі, що говорить про це Біблія? Як можна з цим боротися? І які бувають види гніву? Давайте згадаємо Павла. Спочатку він був Савлом, це була одна людина, яка переслідувала християн, бо він вважав їх, чесно, що вони були якісь інаковірці, вони хочуть збити народ з правильного шляху, з віри батьків, що Мойсеєві закони вже 10 заповідей вже неважливі, обрізання неважливе, вони хочуть, щоб змішались, можливо, народи. Для фарисеїв, для еліти це було просто максимально страшно. І Савла ніхто не змушував, ніхто йому не платив гроші, він був на ентузіазмі, він був на цьому запалі, на цій пристрасті вбивати, переслідувати інаковірців. В тому випадку це були християни. І от коли він йшов, йому зустрівся Бог у вигляді цих променів, цього світла яскравого, яке його осліпило. І він послухався Бога, Бог каже, для чого ти мене переслідуєш? Я Бог, якого ти переслідуєш. Ісус. Він покаявся, попросив Бога прощення, змінився, він став Павлом, який перетворив свою пристрасть переслідувати християн, робити зло, не розуміючи, що він робить зло, перетворив на пристрасть проповідувати Євангеліє, проповідувати розп'ятого Христа і воскресшого. В Біблії взагалі є два позначення гніву, два слова, які перекладаються з грецького, як два позначення слова гніву, з грецького вони перекладаються по-різному. Одне – це пристрасть, енергія, а друге – кипіння, збудження. І от оце кипіння, збудження в Павла по відношенню до християн, воно перетворилось на енергію, на пристрасть, дійсно, на гнів щодо гріха, на гнів щодо якогось невігластва людей. Він проповідував і пристрасно проповідував.
Він підкорився під міцну Божу руку. Чи є в Бога різниця між гнівами? Так, є. Пам'ятаєте історію про Ісуса, який зайшов, перевернув столи? Да, він гнівався, тому що люди забули, для чого це було місце створене. Перетворили дім Господній на дім торговий. Це був гнів, який був виправданий через несправедливість, через нечесність людей. Це був гнів в Ісуса. А є гнів, який ми втілюємо в своє життя, коли нам щось не подобається, коли ми хочемо, щоб було по-нашому, коли ми утискаємо інтереси інших людей, коли ми це робимо через свій егоїзм. Такий гнів Бог засуджує. В Ефесян, в 4 розділі, 26 вірші, Бог навіть говорить: «Гнівайтесь та не грішіть, сонце нехай не заходить у вашому гніві». Це він говорить до людей, які часом можуть виправдовуватись і казати: ну, я гнівуюсь, бо люди мене змушують. І протягом свого життя всього гніватись, тримати образу на когось із сім'ї, на когось із близьких, на когось із друзів, що десь там 20 років тому він мені підставив ніжку, або не підвіз, або не пожав руку, не подав. Бог каже: не тримай зла, не тримай зла на протязі всього дня. Давайте розуміти це буквально. І в 31 вірші того самого розділу, Ефесян 4, 4 розділ, 31 вірш. «Усяке подратування, і гнів, і лютість, і крик, і лайка нехай буде взято від вас разом з усякою злобою». Якщо це присутнє в гніві, це аж ніяк неправедний гнів, як був в Ісуса. Друзі, як позбутися, брати і сестри, як позбутися гніву? Як мені позбутися гніву, якщо він мені заважає? Бог дає нам теж прийоми. Для того, щоб поборотися з гнівом, треба знати прийоми, як боротися. В Івана, 1 Івана, давайте відкриємо разом. В першому посланні Івана, соборному, в першому розділі в 9 вірші написано: «Коли ми свої гріхи визнаємо, то він вірний та праведний, щоб гріхи нам простити та очистити нас від неправди всілякої». Перше, покаятись, визнати. Бог хоче, щоб ми визнали перед Ним і перед собою, що ми грішні. Друге, побачити, що є вже навколо нас. Усвідомити, подякувати за це і бути вдячними. Вдячність друге. І третє – це слухняність. Побачити, усвідомити. І третє – це послухатися і повірити в те, що говорить Бог, що визнай. Не тримай зла, не говори неприємних слів, не вважай когось людей з тих, хто хоче тобі весь час чинити зло. Не роби так, послухайся мене, моїх слів, і твоє життя буде, в твоєму житті буде панувати мир. І гнів буде поступово пропадати.
В Римлян написані такі слова. В Римлян написані такі слова в 12 розділі, що ти довірся мені. Довірся мені, каже Бог, і я попіклуюсь за твої турботи. Вся помста належить мені, не мстися. Так говорить Бог. Хай Бог благословить кожного з нас довірятися для Ісуса. Піклуватися про те, щоб в нас не було гніву, який руйнує, який отруює наше життя. І хай Бог благословить кожного з нас триматися оцих трьох простих правил, просити в Бога прощення, коли я помилився. Хай Бог мені допоможе. Розуміти, що навколо мене багато всього є. Дякувати, бути вдячним. І третє – слухатися. Дякую Богу за те, що Він дає нам такі прості правила, які можна виконувати, і вони так багато можуть змінювати. Амінь.